Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні рибалка на фідер. Приїхав я на дуже класне озерце. Озеро дуже об'ємне. Снасті розклав. Буду сьогодні ловити на два фідера. Флет. Сьогодні буду експериментувати з пелецом. Так, беремо двохміліметровий пелець. Він ще запакований. Розпакуємо і засипаємо його. Ну і дам чуть-чуть ще трьохміліметрового. Так, тільки для, для того, щоб рибку приманило. Вода ще холодна, так не дуже хочу давати багато жовтого пелетсу, тому що може рибку відпугати. М, запах суперовий. Отак виглядає красота. Даємо чуть-чуть водички. І ставимо, щоб він настоявся. Запах просто бомбезний. Він зараз нап'ється водички, стане такий чуть-чуть більший в об'ємі і буде гарно ліпитися. Пелець настоюється. Я вам покажу, на які буду кормушки і попапчики ловити. Використовую, друзі, такі кормушки фірми Міварді. Вони повністю з свинцю, каркас і груз сам. Дуже гарні кормушки, гарно тримають прикормку. Так що експериментував над ними, вони мені саме найбільше підходять. Хоча маю три різних вида. Попапчики маю від Soundbaits, потім фірма і ще така теж попробував, вони пилящі.
дванадцятиміліметрові теж пилящі. І жовті від фірми Delfin десять міліметрів теж. Я думаю, що вони літом будуть непогано працювати по амуру. Так. Попапчик натягнув на волос. Знайшов серед цих десятиміліметровий один такий менший. Десь приблизно вісім міліметрів. Так його поставлю. Отак. Є один і другий. Отак, друзі. Такі насадочки дві. Гачки використовую шостого номеру. Корум. Ну, але вони, і мені здається, як на шостий номер не виглядають. Вони виглядають чуть-чуть менші. Дуже гарні гачки. Головне, що вони недорогі, але якісні, дуже гострі. Рибу засікають просто бомба. Попапчик всередину. Раз. Засипаємо пелицю. Два. І гарно запресовуємо. Опа. І така, друзі, красота, дивіться. Само, друзі, другий. Глибина, друзі, тут дуже велика. Я думаю, десь метрів чотири точно.
Там теж рибачки сидять. Вони кидають в цьому напрямку. Можливо, я сьогодні зробив помилку, що сів на глибині. Ну, але воно не вгадаєш. Потепліло, передають і ще більше потепління. Обіцяють до двадцяти п'яти градусів в день. Ну, сьогодні досить тепло. Десь двадцять два градуса. На завтра передають двадцять п'ять. Дивіться, друзі, як мурашки відчувають тепло. Активні, лазять, гніздо розбудовують. Час на рибалці летить дуже швидко. Сьогодні хмарна погода, але час від часу показується сонечко. Собачка прийшла в гості. Спочатку на мене гавкав. <laughs> Пару раз сюди прибіг, вже до мене привик. Зараз йдемо пообідаємо. Через годинку приїде друг. Теж буде рибачити з дружиною, але не знаю, куди він піде, на яке місце. Мабуть, піде на ту сторону, там є така велика затока. Можливо, піде на ту затоку. Тут таке місце тільки для одного рибака. Він казав, що буде біля мене сидіти, але, на жаль, тут місця мало.
Замішав чуть-чуть прикормки, зараз зліплю з десяток шариків і прикормлю хоча б чуть-чуть. Водойом великий, хоча б якусь рибку якимось чином приманути на точку. Стрілю там рогаткою пару шариків. Користуюся, друзі, такою шароліпкою. Дуже зручно і швидко ліпить, дивіться. Набрав, натиснув. Раз і готово. Оп. Небагато. Пару шариків застрільну і того стане. Забув вам сказати, яка прикормочка. Звичайна кукурудзяна крупа мелена з пшеницею. І чуть-чуть додав магазинної прикормки Міварді. Це така на карпа. Того року купляв, залишилась. Я використовую її як прикормку. О, друзі, потепліло, сонечко вигнуло за хмарки і відразу стало тепло. Не то що тепло, прям жарко. Буду знімати кофту, буду сидіти в футболці. Люди вже купаються, а я <laughs> сижу на березі парустов. Так що так. Зараз закормимо чуть-чуть і будемо сидіти ще так приблизно годинки чотири. Сьогодні не маю можливості сидіти аж до вечора. Маю справи після обіду, так що надіюся, що сьогодні клюне якась рибка. Ну, поки що стане. Так за годинку-півтора ще пару штучок стрельну.
Сьогодні перед рибалкою нажарив грінки. Я дуже люблю з сиром. Даю сир, макаю в яйце і обжарюю. М-м, смакота. З чайком. Саме то. Ще би рибка клюнула. Перекусили. Тепер можна перекинути. Дивилися ще подивитися, що там з попапчиком. Тому що один попап в мене розтворяється, а стоїть приблизно вже так сорок минут. Цей жовтий добре. Подивлюся, як він. О, якраз суперово піднімає попапчик гачок. Рибку, рибку, рибку треба спіймати. У мене вже одна рибалка була з прольотом. І не хочу, щоб ця рибалка була з прольотом. Хоча то таке буває на рибалці різне. Отак, рівненько. Багато не пресую. Маю на увазі, багато не даю. Кидаю пелицю так, зрівнюю прес-формою рівно і гарненько запресую. І от готовий один є.
Ну давай, пелець, не підведи мене сьогодні. Я хочу спіймати рибку. До речі, друг вже приїхав. Рибачить десь годину вже. Він мені не дзвонив. Аж тепер подзвонив, коли вже закинув снасті і щось цей розлізся попап. Я його пресував, дивіться, і він розлізся повністю. Треба його поміняти. Дам той самий, але менший. Попробую дати. Тут є такі зовсім малесенькі. Якийсь виберу. Отакий середній. Не маленький, не великий. О, все поміняли. Його запхаємо так просто нагору з гачком, от. Тому що вже кормушка набита, неохота вишпортувати, як то кажуть, з неї. Кидаємо в то місце, де закормили. Один і збоку другий. О, все. Перекинув. Вода, друзі, вже не дуже така холодна, я вам скажу. Я рибачив, це десь так приблизно тут останній раз два тижні тому спіймав одного карпа в заплаві. Теж є відео на каналі. Що цікаво, комусь так закріплю під відео в описанні. Так що так. Що рибачив, вода була холодніша, зараз набагато тепліша, навіть відчувається так, руки мию, вода вже тепліша. Буквально за три тижні. І ночі вже були теплі, і вдень досить тепло, так що рибка мала би бути активна. Погода, друзі, помінялася. Я знову мусив одітись. Сонечко сховалось і вітер піднявся. Дивіться, які все хвилі.
Тільки що дзвонив до друга, який рибачить тут недалеко. Каже, що теж покльовок немає. І рибаки біля нього теж рибачать. Глухо. Не знаю, яка причина. Ще маємо час, сидимо. Надіюся на рибу. Тут якраз таке місце на куті. Дує вітер і це місце таке, що вітряне. Якщо б там сховався метрів десять збоку, там вітру б не було, але там нема де сісти, тому що над головою всюди дерева. Одне місце тут на участку сто метрів. Вітерець чуть-чуть стих. По крайній мірі, теплий вітер дує. Сонечко трошки вигнуло за хмарки і повітря прогрівається. А у мене фідери мовчать. Одна легенька покльовочка була така, можливо, якась плотвичка. Два рази дьоргнуло і все. Друг, до речі, теж сидить. Нічого немає. Ні покльовки, ні подьоргування. Хе. Ну що ж, друзі, п'ять годин рибалки пролетіло. Погода гарна, весна, тепло. Ну, але, на жаль, рибку сьогодні не спіймав, хоча мав дві покльовки. Я думаю, що це плотвичка дьоргала за попап. Я не розчаровуюсь, сезон тільки починається, будуть рибалки цікаві, будемо їздити на різні водойоми. Так що бажаю вам міцного здоров'ячка, миру, добра, сонячних днів та великих спійманих риб. До наступних зустрічей, друзі!